Повітряні сили Збройних сил України вночі 2 серпня знищили 23 шахеди. Більшість безпілотників військові збили на Київщині та Одещині. Однак частина російських ударних дронів «Камікадзе» все ж таки уразила портову інфраструктуру в Одеській області, кажуть у повітряних силах ЗСУ. Так, за інформацією Одеської обласної військової адміністрації, внаслідок атаки на об'єктах портової та промислової інфраструктури регіону виникли пожежі, пошкоджено елеватор. Даних про постраждалих не надходило. Прокоментував нічну атаку російських терористів по Україні і президент Володимир Зеленський. На жаль, найсуттєвіші пошкодження на півдні України. Росіяни знову били по портах, по зерну, по глобальній продовольчій безпеці. Захищаємося на максимумі наявних сил. Збито багато шахедів, на щастя, обійшлося без жертв. Світ має на це реагувати, коли мішенню є цивільні порти, коли терористи свідомо руйнують навіть елеватори, це загроза всім на всіх континентах. Росію можна і треба зупинити. Володимир Зеленський, президент України.